Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. По всьому Східному фронту противник перейшов в активні наступальні дії. Зараз ваша підтримка особливо потрібна українським солдатам. Про це написав Богдан Кротевич, начальник штабу бригади «Азов». А, говориться багато про те, як рашисти наступають на Авдіївському напрямку. А, пишуть про те, що це одна з наймасовіших атак ворога, і вона триває по всій ділянці від Первомайського і закінчуючи Очеретяним. Наприклад, Юрій Бутусов, Цензорнет, називає цю битву за Авдіївку однією з визначальних битв цієї війни. Пише про те, що Росія розпочала великий наступ. Про те, що відбувається на Авдіївському напрямку, будемо зараз говорити з нашим наступним спікером. З нами на зв'язку Андрій Серган. Він є військовослужбовцем Збройних сил України, аеророзвідником п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка. Пане Андрію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава.
Тож ми маємо багато різної інформації, яка публікується і, звичайно, з боку росіян, і, що найважливіше, з боку українського генштабу. Що бачите ви саме на Авдіївському напрямку?
Ну, в принципі, все те, що ви перерахували, ми зараз спостерігаємо доволі потужний наступ. Бутусов безпосередньо також перебуває тут, і він все своїми очима бачить і все так само коментує, доволі, ну, скажімо так, коректно коментує. В принципі, очікувано від них було, скажімо так, якісь дії очікувані від них були прогнозовані, і вони зараз відбуваються. Тобто вірити в те, що вони змирилися з тим, що вони програли і відступлять до Москви, і десь там заховаються в своїх бункерах, ніхто в це не вірив. І в будь-якому випадку ми цього чекали. Єдине, що е, питання з постачанням, питання з людьми, питання це, воно все рівно не вирішується до кінця. Але в той час, е, щоб вистояти зараз, нам потрібно саме е, якісне постачання. Що людей, що БК.
Я вас зрозумів, і е, тут питання ось в чому. Ви сказали про те, що це не було сюрпризом, і що це було прогнозоване, що російські окупанти будуть наступати, в тому числі на Авдіївці. Ну і от так Юрій Бутусов написав, ну якби це зрозуміла аналітика, а, що окупантам треба відкинути а, українські війська від окупованого Донецька. Але чи могли ми спостерігати те, що вони накопичували техніку, що вони накопичували а, ну, саме свій, е, як це, живі, живу силу, так звану?
Я вам більше того скажу, що е, так, звичайно, руш сил, техніку, накопичення відбувається, і відбувається по всій лінії фронту. І немає мети відкинути тільки від Донецька. У них є, звичайно, мета знищити повну територіальну цілісність України, дойти до Діп-, до Дніпра, відкинути нас від Дніпра і далі. Тобто е, е, говорити про те, що війна закінчиться завтра, ніхто ж про це не говорить. І е, питання В тому, що рано багато людей розслабилось, рано е, вже ну, е, відчуття таке, що багатьом ця війна набридла, але е, і ми воюємо з імперією. Вони десять років чекали від першого кроку, коли вони зайшли в Крим, коли вони зайшли в Донецьк, коли вони зайшли в Луганськ, вони ще десять років чекали і зробили другий крок. Тому вони вміють чекати. Нам потрібно так само не розслаблятися, потрібно готуватися, потрібно постійно готувати людей, техніку, потрібно готувати Б К, потрібно спрощувати бюрократичні процеси закупівель всього на армію, тому що ці процеси, я вважаю, це взагалі зрада-зрадонька, ці бюрократичні всі ці процеси, які заторможують купівлю того, що потрібно бригадам, солдатам і все інше. І це якраз призводить до втрат. Те, що е, повільно відбувається там закупівлі того, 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 навіть при умові, що в бригад є гроші, а вони є у нас, тому що у нас було там відсоток від Є С В, який перераховувався на бригади, все інше, то зараз е, палки в колеса вставляються регулярно для того, щоб ми купили одне, друге, третє. Зараз у нас вже женуть на бригади на Прозоро, і ще кудись, і ще кудись, і у нас немає часу і грати в бюрократію. Оце основний посил. І там в Києві, в тих ресторанчиках, в тих там, де вони сидять, ці політики, ті там, чи там генерали, чи ще хтось, вони не відчувають війну. Відбувається у нас. І одна із причин цих втрат – це бюрократія, і одна із причин цих втрат – це невистачання е, боєприпасів і дронів. Ви запитайте любого комбата, любого комбріга, в любу, в любу бригаду чи батальйон зайдіть, всі просять одного – РЕБ, мавіки або інші еф пі ві-дрони, або ще якісь дрони і боєприпаси.
Пане,
Тому е, говорить, що ми не очікували наступи, ми очікували. Е, але в той же час е, ми чекаємо, що оці три пункти основні, плюс люди, четвертий пункт, вони до нас дойдуть все-таки колись, і ми зможемо стримувати цю навалу. Бо знову ж таки вони можуть повторити і будуть під Києвом.
Пане Андрію, давайте конкретизуємо. Я розумію, що ви є військовослужбовцем і, звичайно, що ви обмежені в певних, як це сказати, в, в певній конкретиці, але якщо говорити про те, що саме треба прибрати з бюрократичних процедур, так, ну от яка ланка, які ланки, так, можуть бути точно зайвими, які заважають, так, нашим захисникам захищатися від цієї російської навали?
Ну, дивіться, конкрети... Я зрозумів питання, кон- конкретика. Наразі ми отримали, як бригади, отримали частину Є С В від двадцяти там, до тридцяти, до сорока відсотків. Тобто, грубо говорячи, зайшло до нас сто мільйонів. Ми маємо погодити свої купівлі в одному, другому, третьому, коротше, там, в Г Ш, все інше. Там сидить якийсь там, грубо говорячи, полковник, який до кожної коми придирається. Окей, виправ, не, не то, щоб допомогти ускорити цей процес, а в реальному до кожної коми придирається. Далі. Зараз з осені, грубо говорячи, з вересня місяця запровадили ще закупівлю через Прозоро. Тобто бригади, які отримали кошти, які вже запланували, які вже знайшли компанії, поставщиків тих самих дронів або ще чогось, вони зараз мають вийти на Прозоро. Що таке Прозоро? Прозоро – це як мінімум плюс місяць-півтора до закупівлі. От, тобто, грубо говорячи, такого немає відношення, як на, на в бізнесі. Да? Зайшли гроші на бригаду, комбриг вирішив, купив те, що потрібно, потім відчитався, коротше, відзвітувався, все чудово. Ні, так не відбувається. Зараз відбувається так, що зайшли гроші на бригаду, тисячу погоджень потрібно пройти, потім потрібно пройти закупівлю на Прозоро, і тільки тоді, можливо, ми встигнемо отримати ті дрони, які нам потрібні, а може і не встигнемо і вернемо кошти в бюджет назад. Це на рівні бригади. На рівні міністерства, я не знаю, що там, чесно говорячи, відбувається, але те, що ми не дотримуємо те, що нам потрібно наразі, відповідно, ми відчуваємо цю бюрократію на собі. А що таке бюрократія в моєму розумінні? Це втрата часу і втрата людей. І це не статистика, це реальних людей, яких я особисто знаю, з якими я особисто бігаю по цим посадкам і окопів.
Пане Андрію, ну, я впевнений в тому, що в мене немає ніякого морального права щось говорити вам, людині, яка все це бачить на власні очі. Єдине, що я розумію, що триває, триває і продовжує тривати така величезна дискусія щодо того, як боротися з корупцією, так, щоб от ці тилові генерали, так, чи чиновники не розкрадали ті гроші, які мають йти саме на забезпечення армії. Тому, мені здається, що було введено цю систему з Прозорою, що таким чином нібито вони не можуть вкрасти.
Дивіться, ми прекрасно всі розуміємо, ми всі з бізнесу і всі прийшли воювати як добровольці, і ми прекрасно розуміємо, як працює Прозоро. Що е, закупівля пишеться під певні фірми, заходять там дві-три фірми моїх друзів, там, да, і це все відбувається. Якщо відбу, ну, відбулася закупівля мавіків, наприклад, да, от те, що мене зараз турбує, еф пі ві дронів, все інше, є ціна. Якщо вона подвоєна, потроєна, наказати комбріга, комбата, там, якогось генерала, полковника, питань немає. Но якщо вона відповідає дійсності, то Прозоро тільки е, від, від, ну, робить що для нас? Тільки збільшує час закупівель. А час – це ключове, те, що нам не вистачає. Ми бачимо, що весь світ здурів, ми бачимо, що відбувається в Ізраїлі, в інших країнах. Ми очікуємо те, що будуть вспишки такої, скажімо так, Такі будуть спишки в іншій, в Азії десь, можливо, Северна Корея на, на, ще нападе на Южну Корею. Але нам потрібно покращувати всі процеси, ті, що відбуваються в нас. Нам потрібно армію зараз робити максимально сильною. Тому що е, наразі е, весь світ, ну ще раз повторюсь, він здурів. Я до чотирнадцятого року вважав, що армія нам взагалі не потрібна. Я дуже сильно помилявся. Я думав, навіщо нам армія, яка сидить, нічого не робить, там зібрались люди, які не можуть себе знайти в мирному житті і сидять на зарплату держави. Зараз в мене думка перемінилась кардинально. І зараз потрібно покращувати максимально всі цепочки логістики, всі цепочки закупівлі, все інше. Та сама боротьба з корупцією. Ми занадто добрі. Я жодної, ну, нам потрібно ті ж самі робити якісь штрафбати для цих корупціонерів, повністю забирати в них до третього покоління все, вести якісь розстріли, тому що те, що вони вкрали мільйон, вони вкрали по факту життя у тих, хто стоїть зі мною в окопі. Тому що ми не дотримали той дрон, який міг убити того, того паршивця, який лізе на нашу землю. І це по факту кража, корупція. Для мене це вбивство моїх людей. Тому ми зараз занадто добрі. Я розумію, потрібно боротися з корупцією, але в той же час не за рахунок того, що ми е, обмежуємо військових в отриманні того, що їм потрібно.
Пане Андрію, це дуже важливо те, що ви зараз говорите, і ми знаємо, що у нас величезна аудиторія, і слухають нас в тому числі і ті люди, які приймають рішення, так, щодо того, які, які мають бути процедури, і, звісно, має бути баланс. З одного боку, не мають красти тилові генерали, чи чиновники, чи політики. З іншого боку, ми розуміємо, що це має бути швидка процедура. Я все-таки хочу трошечки повернутися, ну, тому що ваш досвід є надзвичайно цінним, повернутися до того, що відбувається на Авдіївському напрямку. Знову ж процитую Юрія Бутусова. Він написав про те, що от за минулу добу російські окупанти зазнали великих втрат. Він пише про вісімсот двадцять осіб, тридцять чотири танки, дев'яносто одну броньовану машину. І навіть з цих даних, так, які ми маємо, ми можемо зробити висновок про рівень наступу. Так? То м- розкажіть, чи справді, ну, давайте так, якою мета є ворога? Вони знову намагаються оточити е, наші війська, які знаходяться в Авдіївці, чи це щось інше?
Перше, за крайній рік перебування на Донбасі е, це наймасштабніший наступ з їхнього боку. І те, що підкреслює Бутусов, воно так і є. Тобто, по факту, їхнє, їхнє зупинення буде після того, як вони втратять весь особовий склад і, можливо, там частину ще техніки. Від нашої бригади було їм подаровано десять знищених е, одиниць е, техніки. Вчора так само десь до двохсот чоловік поклали, але в той же час ми втратили одну чи дві позиції і втратили своїх людей також. От, і це е, Це все говорить про те, що е, зас-, засобів і методів у нас не вистачає наразі. Тобто ми зупинимо їх, питань немає, ми їх перемовимо, але зараз потрібно прискорити постачання боєприпасів та дронів на передову частину.
Ми також пам'ятаємо про те, що Авдіївку наші захисники тримають ще з дві тисячі чотирнадцятого року, так, коли почалася війна на Донбасі, росіяни її розпочали, що це дуже близько до Донецька. І а, чи можемо ми припускати, що м- наші вороги можуть вже за ці десять років вивчити всі наші позиції?
Вони, безумовно, їх вже вивчили, і ну, тут же знову ж таки збір даних іде максимально з їхньої сторони, з нашої сторони. Вони знають, де, хто, скільки в нас є. І Авдіївка була з чотирнадцятого року, там вже було покладено наших життів просто колосальна кількість, і це безцінна ціна за, за Авдіївку, і зараз її втратити за рахунок того, що нам не вистачає ресурсів, ну це буде, буде дуже глупо. І це знову ж таки наслідки політичної і бюрократичної і корупції. Це наслідки, якщо втрата, це не втрата військових, ні, ні в якому разі. Військові роблять свою роботу на відмінно. Військові кожен день е, живуть на передовій, військові роблять свою роботу на відмінно. У нас основна проблематика і тут друга лінія фронту відбувається в Києві з, е, з корупцією, політиками та бюрократією. Києві. Це основний посил. Якщо буде втрата Авдіївки, не дай Бог, то це буде наслідки тої корупції і повільного прийняття рішень.
А ті е, війська з боку росіян, які наступають, е, що нам про них відомо? Чи це якісь резервні армії, бо говорилося про перекидання на Лимансько-Куп'янськ, на Лимано-Куп'янський напрямок, але ми розуміємо, це трошечки далі. А, чи це так звані ел де ен ерівці, пам'ятаємо, що в них, що воно там називається, народна міліція. І чи це взагалі має значення, хто саме з їхнього боку наступає?
Це не має значення, що ел ен ер, де ел ен ер, у них професійні є вже люди, які воюють з чотирнадцятого року і знають цей предмет, війну на відмінно, що резерви, які підтягуються, вони також, ну, е, мають, скажімо так, енергію ще е, воювати, тому що свіжі резерви, які там набрані, навчені на полігонах, вони вірять в себе, повірили в себе і йдуть, вмирають на раз-два. Тобто ми бачили е, на відео, як зараз підбиваємо беху, на якій сидять е, ті, хто штурмують наші позиції, ті, скажімо так, десантуються з бехи і йдуть далі штурмуватися. То в них там, сказати так, що у них там страх якийсь або ще щось, то вони професіонали також свої справи. Нельзя недооцінювати свого ворога і там сміятися з мобіків і все інше. Ці мобіки стріляють, і ці мобіки хочуть жити, і ці мобіки вбивають. От. І маса цих мобіків, плюс техніки, плюс артилерії, плюс е, їхніх дронів, плюс еф пі ві дронів. Вони роблять свою роботу, і ми також вмираємо, і також нас вбивають. Тому недооцінювати свого ворога нельзя. Але повернусь до того, що потрібно просто ресурс людський і ресурс військовий для того, щоб зупинити цю навалу, відкинути їх і піти там в контрнаступ. Для цього потрібні ресурси.
Ми от, якщо ви сказали про контрнаступ, ми розуміємо, що, ну, я вже про це сказав і просто нагадаю нашій аудиторії, що Донецьк знаходиться дуже-дуже близько, то ми ж можемо стверджувати, що саме так і наш ворог, так, він окопався дуже серйозно саме на, на, навкруги Донецька.
Він окопався, замінувався, підходив, він знає кожну тропу, він знає кожне поле, він знає кожне, але в той же час за цей місяць безпосередньо п'ятдесят дев'ята бригада пройшла двадцять п'ять позицій, зайняла, якщо не більше, якщо не помиляюсь, і також проводимо штурмові дії. Тобто ми в активній обороні знаходимося і рухаємося вперед, посадка за посадкою, поле за полем. Зараз наразі за рахунок того, що масштабна іде протидія нам, масштабні їхні, ну, дії відбуваються, то трішечки важко. Нам головне зараз утриматися, а потім далі, якщо утримаємося, можливо, ми далі підемо потрошку в наступ. Але знову ж таки, за рахунок, якщо будуть люди, буде Б К, будуть дрони.
Пане Андрію, ви вже давно і ваш підрозділ так знаходиться на Сході, то що можна прогнозувати з тим, коли ну, буде зима, буде холод, це ж не зупиняє російську техніку на Сході, правильно?
Дивіться, у мене, ну, я ненавиджу воювати взимку. Це неймовірно холодно, і відсидіти одну ніч на позиції, це вже героїзм. І ті хлопці, які це роблять кожного дня на протязі місяців і цілої зими, для мене неймовірні герої і просто красунчики. Бо, ну, такого терпіння, як у наших хлопців, сидіть в окопах в мінусову температуру, але в той же час до зими потрібно готуватися. І знову ж таки потрібно перетворюватись з совєтської маленької армії в потужну європейську армію і користуватися новими технологіями і обігріву, і всього іншого, і новими методами війни. Тобто у нас зараз має бути війна дронів, війна, війна артилерії, війна наземних дронів.
Говорили з Андрієм Серганом, він є військовослужбовцем Зе Ес У, аеророзвідником п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.